Путин, все хуже! Путин, помоги, пожалуйста!
Украина не сможет удержать территорию. А Россия прямо сейчас собирает свои подкрепления.
Вот что осталось.
Твою мать!
Мы не хотим верить в то, что мы не вернемся обратно.
Але судячи із карти просування військ, які публікують російські воєнкори, і з того, як неподалік Рильська розвалили колону підкріплення, у те, що ти не повернешся додому, таки, напевно, доведеться повірити. І краще змиритися з цим одразу. Про це можуть розповісти, ну, тисячі, десятки тисяч українців, які були вимушені виїхати зі своїх домівок. Друзі, я нагадую, що це огляд пропаганди, і ми продовжуємо спостерігати, як у Росії все палає в прямому і в переносному сенсах. Але давайте будемо по черзі розглядати усі випадки, тому що за минулу добу сталося багато чого. І те, з чого ми розпочнемо, це ситуація у Липецькій області. Там відбулося щось надзвичайне.
Твою мать!
Аэродром весь горит, глянь, там нахуй что творится.
Так, місцеве населення каже, що українські безпілотники прилетіли по місцевому аеродрому. Ви все самі могли бачити і чути, але пропагандистам цього недостатньо, немає ніяких перемог. Тому Скабєєва переконує, усе збили, від уламків постраждали лише люди. Ну, подумаєш.
В Липецкой области от налета беспилотников пострадали 9 человек. Власти отменили все развлекательные мероприятия в регионе, а на территории Липецкого муниципального округа ввели режим ЧС для ликвидации последствий атаки.
І це вже друга область у Росії, де оголошують надзвичайну ситуацію за останні дні. Про те, що відбувається на Курщині, ми поговоримо трошечки згодом. Зараз розберемося із тим, що у Липецькій області, тому що, мені здається, Скабєєва не до кінця розкрила оцю тему надзвичайної ситуації, яку запровадили, тому що всі дрони збили, постраждали якихось там 9 цивільних. Так а що ж трапилось? Ну, стан надзвичайної ситуації через таке не оголошують, бо дрони в Росії прилітають усюди і постійно востаннє. Отже, давайте розбиратися. Я тут трошечки погуглила, трошечки пошукала, почитала, що пишуть наші відомства. І от що мені вдалося з'ясувати. Отже, аеродром Липецьк-2 – це такий справжній великий і солодкий пиріжечок для України. Чому? Бо це летовище росіяни мали використовувати як перший аеродром підскоку до Курського театру воєнних дій. Там розміщувалася фронтова авіація, бомбардувальники Су-24 і сучасні кабоносні Сушки-3.
34. Російські воєнкори, звісно ж, писали, що авіацію встигли врятувати, її підняли заздалегідь, але ми вже бачили, як працює російська розвідка. Про яку авіацію йде мова, якщо вони не змогли зупинити прорив у Курську область. Тому ми їм не будемо вірити. Але що ми знаємо напевно? Що саме там знаходилися сотні фабів і кабів, які мали падати на голову наших захисників. І зараз вони знищені. І про це можна говорити, судячи з кадрів детонації, судячи з того, що пишуть у місцевих блогах. Але і це ще не все. У мене є ще хороші новини. Але хочеться звернутися до Олі Скабєєвої. Олечка, ну, авіацію, очевидно, не спасли. Так може, хоч на Курщині якісь успіхи є? Що скажеш?
Украина не сможет удержать территорию, а Россия прямо сейчас собирает свои подкрепления и ликвидирует самый мотивированный и бесценный резерв ВСУ.
Звучить дуже пафосно і красиво, але краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Друзі, до вашої уваги рятівна колона із російським підкріпленням.
Нихера себе. Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивайте нахрен.
Ясно.
А боеприпасы горят.
Так, я розумію, що тут не видно усієї картини, тому до вашої уваги, як російський конвой із 13 автівок під Рильськом виглядав вранці.
Вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Она уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Где проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята, внутри.
Ми би із задоволенням вам тут показали на райт нау не заблюрені відео, але ми цього не можемо зробити через те, що YouTube, ну, не любить такі приколи, тому обов'язково заходьте у телеграм-канал Петрушевський. Там ми публікуємо все без цензури, бо можемо собі це дозволити. Ну, якщо ми вже про це говоримо, то обов'язково підписуйтесь на канал РАЙТ НАУ і ставте лайк цьому відео, щоб його побачили ще більше людей. Тому що Тут багато цікавого ми розповідаємо, і от я для себе, що цікаве, знайшла у російській пропаганді, що виявляється, всі ці розвалені колони, полонені строковики, десятки і сотні одиниць знищеної техніки – це все про цивільне. Це все цивільні люди і цивільні автівки. Бо що? Бо пропагандисти розказують уже третій день, що на прикордонні Росії російської армії не було.
Наши победы – это победы над укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником натовской техникой. Они зашли на территорию мирных деревень, где старики были, собственно, одни, и дети, да. Но им совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем.
Чуєте? А що таке спортивне і неподлое поведіння? Це те, що відбувалося у 2022 році, чи те, що відбувалося у 2014 році? Бо я щось не розумію. У Росії якось постійно змінюються правила. І завжди, завжди звучить фраза, що отже ж эти подлые, отже ж эти неспортивні бандеровці встромили ножа у спину, а были ж братьями. Ну как же так? А тепер ми ще й, знаєте, що робимо? Доводимо бідних російських бабок до істерик. Коротше кажучи, ми переходимо на «Путін, помоги ФМ».
Суки, ненависть! Это твари какие-то, где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается! Там страсть, что делается! Помогите, пожалуйста! Помогите! Маленький 1,5 год и 8. Ребеночек в больнице лежит, остался без матери.
Друзі, це вимушена зупинка. Я хочу просто заакцентувати увагу, тому що якщо вам стало раптом шкода цю жінку, і ви думаєте, що вона справді переймається долею російських земель, долею інших людей чи долею когось малолітнього, то ні, слухайте далі. Жінка істерить через те, що українці подлые хотят забрати її рублики, понимаете?
Машина осталась там разбита, я прошу милицию, помогите вывести машину, там документы, там деньги, там все осталось в машине.
Але, якщо чесно, я не розумію, чого вона так хвилюється. Вона ж звертається до поліції, поліція їй поможе. А якщо поліція не допоможе, то врешті-решт прикордонні міста Росії зараз охороняє доблесна тероборона, яка у них там з'явилася. Вони, розумієте, вони ж, як діди, ходять навіть у радянських пілотках.
Що в тебе на голові?
Ні, ну а що ще залишається місцевим? Оце тільки робити вигляд, що вони діди, які воювали. Бо кадрові військові при погонах, коли усе почалося, то, як то кажуть, біжали, роняя кал.
Вот как вот сидели там, ну, первая, там, вторая бригада, там все. Разъебали нас в хлам. Просто вот, просто разъебали, просто вот как щенков нахуй. Просто артиллерия, блядь, со стороны ВСУ. И просто нас нету. Все.
І все. А почему так? А почему так? А знаєте чого? Бо старших людей в Росії не лише не поважають, але й не слухають, що логічно. А іноді потрібно, бо в Росії є ті одиниці, хто від самого початку розумів, чим все це для них закінчиться. Просто проблема в тому, що їх вважають навіженими.
Ты в Курске?
Я в Курске.
А в курсе, что у меня в Уфе YouTube перестал открываться сейчас?
А вы в курсе?
Это что такое?
А вы в курсе, что у нас в Курске украинские войска стоят?
Да еще как знаю. Я еще знала по первый день войны, я говорю, Украина победит, какого хуя вы туда полезли? Никто мне не верил, офицер ФСБ со мной спорил. Я говорю, Украина победит. Ну что у нас столько оружия, говорит. А я ему говорю, я говорю, укропы скажут спасибо за бесплатный металлолом, пизду дадут, еще контрибуции будем платить. Я ему рассказала, какая-то Украина в Советском Союзе, что это форпост интеллектуальный, что космос это они открыли, Циолковский украинец, Королев украинец, все ученые украинцы, все великие люди украинцы. Это, говорю, они все всякие самолеты придумывали. Я говорю, вы ее кошачьи, говорю, гвоздей-то не можете до сих пор научиться делать. Куда вы полезли со своими корнишонами вместо хуя, говорю. Я говорю, вы научитесь, русские, вначале своих баб ебать. Они у вас самые злые на свете, потому что ни разу в жизни оргазм не получают от ваших корнишонов с размером вашего пупка, говорю.
Якщо чесно, я навіть не можу собі уявити, що довелося пережити цій жінці, щоб вижити у Росії до нинішніх часів, тому що за її переконаннями, я впевнена, це було надзвичайно важко, але ми їй дуже дякуємо, дуже дякуємо за підтримку і за те, що вона просвіщає русських, я так розумію, що у чат рулетки, чи де ця вся розмова відбувалася. Але взагалі, на завершення, хочеться сказати, що ситуація у Росії надзвичайно цікава. Не тільки оцими відео, які ми бачимо, не тільки оцими жінками, які кричать і плачуть, не тільки чоловіками, які розповідають про жахи, про те, як все навколо вибухало, і про те, як вони тікали від ударів артилерії. Але цікаво все тим, що навіть у російських воєнкорів, які завжди майже топлять за воєнне керівництво, навіть у них відкрилася оця чакра виливання говна, розумієте?
Противник пытается играть ва-банк, пытается прорвать нашу оборону, занять не только значимую часть территории, но и войти на территорию Курской АЭС, а далее, если он ее займет, на самом деле это будет для нас просто патовая ситуация. Наше военное командование, ну давайте будем честными, прохлопало этот удар. Понятно, что сейчас экстренные силы будут сюда сброшены, тем не менее мы удар прохлопали. Именно по этой причине противник вклинился в нашу оборону. К сожалению, наш генштаб прошляпил эту операцию. По крайней мере, все данные, которые мне стекаются, говорят именно об этом.
Ну от скажіть мені, хто б 2 роки тому міг подумати, що російські воєнкори зараз будуть говорити про приреченість ситуації, про те, як Генштаб прошляпив вот эту вот всю ситуацію, а Міністерство оборони Росії радісно звітуватиме про те, як вони нанесли бомбові удари по своїй же території. Знаєте, друзі, прямо зараз ми знаходимося саме в цій точці, але завтра вона може змінитись, вона може бути іншою, і я сподіваюся, що вона зміниться для нас найкращим чином. І аби не пропустити розвиток подій, просто зараз підписуйтеся на цей канал на Райт Нау і ставте дзвіночок, тому що обов'язково з вами побачимося завтра, щоб показати вам більше, бо я впевнена, що колони, це от колона спалена вночі була не останньою, ну і, звісно, є ще в Росії аеродроми. На жаль, чи на щастя, тому що буде по чому бити. Тож побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім па-па.